Доброго дня, мене звати Оля. Я працюю на агенцію Fortuna на складі Komfort лідером. В агенцію Fortuna потрапила майже 2 роки тому. Знайшла оголошення у Facebook дівчини, написала. Тоді, пам'ятаю, у лютому було дуже трудно із працею. Писала майже на всі агенції, але всі відмовляли, казали, що немає роботи, або потрібно почекати, або ще гірше, скинути спочатку гроші їм, а пізніше вони надіслять запрошення. Знайшла дівчинку, написала їй, вона сказала, да, без питань, приїжджайте. Тоді ще був карантин, наскільки я пам'ятаю, ковід. Треба було приїхати, відсидіти 2 тижні карантину, і ми вас заберемо на роботу. Я думаю, ну супер. Я їхала зі своїми друзями, нас було 4 особи, напевно, так, 4 особи. І ми всі дружно зібралися, приїхали на Фортуну. Нас зустріли на вокзалі автобус, фортуновський, здається, водій, забрав, і ми поїхали разом на базу, наскільки я пам'ятаю, на офіс, відсканували документи і нас поселили в хостел, там, де проходили всі карантин. Ми відсиділи 2 тижні, і буквально через 2 дня до нас прийшов координатор, ввечері, наскільки я пам'ятаю, і запропонував нам роботу на логістичному складі Spedimex. Це, наскільки я пам'ятаю, був Константин, координатор. І ми погодились, він нам все розказав про зарплату, про роботу, що ми маємо робити. І буквально на другий день ми вже вийшли на склад як працівники. Це була моя перша робота у Польщі, і я дуже, так сказати, нервувалася, навіть не знаю. Я не знала, в чому буде полягати моя праця. І коли я зайшла перший день на роботу, якось так було незрозуміло. Мабуть, тиждень я ходила і не знала, що я там маю робити. Роботу суть я розуміла, але саму, так сказати, схему не входила в неї. І буквально через тиждень я зрозуміла, що у нас було, здається, 30 людей в одну зміну ходили. Був маленький такий проект бренди. І на тому бренді, на тих брендах у нас була одна лідерша. І ви знаєте, буквально за півроку ми стали великою сім'єю, куди хотіли повертатися. І я, мабуть, їздила додому 2 рази, і за цих 2 рази, коли я уїжджала додому, буквально на місяць я все одно поверталася сюди. Настільки хотілося повертатися на агенцію і на бренди самі, що Переключайте на пошту від агенції. Хочу вам зараз поділитися і показати його. Такий він має вигляд. А тепер йдемо ближче. Так от, коли до мене поступила пропозиція від Станіслава, координатора мого на даний момент, я дуже довго задумувалась, чи погоджуватись, так як я працюю на складі, де майже всі хлопці. І було б, мабуть, трудно там бути лідером. Так тоді я думала. І якби не координатор Стас, який завжди підтримував мене, <laughs> допомагав у різних проблемах, я б, мабуть, там би зараз не працювала. Ідемо, ми вже приїхали на 10-й поверх. І ось ми підійшли до моєї кімнати. Це номер 6. Це кухня. Кухня йде на дві кімнати. Тут проживає сімейна пара, мої сусіди. А ось тут моя кімната. Я живу із сусідкою, дівчинкою. Тут йде душ і туалет. І ще тут є чудова така таємниця, як балкон, який відкривається. Потрясающе. Так от, чому я так довго на цій фортуні працюю? Мабуть, тому що є завжди вибір вакансій різних, тому що фортуна велика і можна, якщо навіть захочете поміняти місто, можна поїхати в інше місто і знайти іншу вакансію. Стабільність виплати грошей, мабуть, це найперше питання, яке всі задають. Кожного місяця виплачується, мабуть, в один день зарплата і завжди все рівно сходиться, немає питань. Так що, якщо ви сидите і думаєте, яку агенцію вибрати працю, вибирайте сміло Fortuna. Fortuna – це стабільність, це вирішення будь-яких питань, підтримка координаторів, які допоможуть вам буквально у всіх ваших питаннях, та якість їхньої роботи.